Доброго ранку, до вашої уваги логіко-математичне заняття, просторове відношення, довгий, короткий, порівнювання предметів за кольором, формою та розміром. Добрий ранок, наші малюки! Вітер ніжно шелестить листочки, сонечко ласкаве шле привіт, хай цікавий і радісний буде світ. Доброго ранку, мої маленькі математики! Сьогодні у нас особливе заняття. Ми будемо досліджувати, порівнювати, шукати різні та схожості між предметами. Ви готові вирушити в математичну подорож? Діти, до нас прийшла дуже сумна новина. Наш улюблений песик Альфа грався у своїй кімнаті і зробив там дуже-дуже великий безлад. Вона розгубилася і не може нічого прибрати сама. Давайте використаємо наші математичні знання, щоб допомогти Альфі навести ідеальний порядок. Ось, погляньте, скільки всього розкидано, все переплутано, і олівці, і ручки. Нам потрібно їх прибрати, їх потрібно порівняти за довжиною. Ось погляньте, ми маємо лінійку та олівець, і треба порівняти, що з них довге, а що коротке. Погляньте, якщо їх порівнювати, то ми бачимо, що олівець короткий, а лінійка довга, так? Тому їх потрібно розмістити на свої місця. Короткий олівець піде до пеналу, а довга лінійка стане в чашечку. Погляньте. Вірно, далі ми бачимо ручка та степлер. Хто з них короткий? Звісно, порівнюючи, ми бачимо, що короткий степлер. Він піде до пеналу, а ручка довга стане до чашки. Наступний фломастер та олівець. Що з них довге? Звісно, довгий олівець, він стане до чашки, а короткий фломастер до пеналу. Наступне, малята, спробуйте самостійно.
А ось погляньте, у нас дві лінійки. І що з них довге, а що коротке? Звісно, вони одинакові, обидві довгі. Червона і синя стануть до чашки. Молодці! Гарно впорались. Подивіться, який у нас тепер порядок на столі. Продовжуємо. Тепер пропонує Альфа нам поскладати одяг, наші речі. У нас є шкаф та комод. У шкаф ми будемо класти великі речі, а в комод маленькі. Ось погляньте, у нас пальто та шкарпетки. Що з них велике? Звісно, велике пальто, а маленькі шкарпетки. Тому пальто йде до шафи, а шкарпетки до комоду. Так, звісно, молодці. Далі ми бачимо спідницю та ремень. Що маленьке? Звісно, маленький ремень, тому він кладеться у комод, а велика спідниця до шафи. Малята, пробую вам далі самостійно. Молодці! Погляньте, який у нас тепер порядок. Все закрите та все прибране.
Наступне продовжуємо наше прибирання. Подивіться, залишилось ще дуже багато речей, і вони всі перемішані. Давайте їх розсортуємо по кольорам. Погляньте, що це в нас? Це в нас фрукти та ягоди. Я прошу вас визначити, що у нас червоного кольору. Червоного кольору у нас яблуко, малина, вишня та клубника. Молодці! Далі. Що це в нас? Це транспорт. Скажіть, будь ласка, що зеленого кольору? Зеленого кольору автомобіль, вертоліт, корабель та мотоцикл. Погляньте, ось ми розмістили. Далі. Посуд. Прошу назвати посуд синього кольору. Синя каструля, синя ложка, тарілка та миска. Розподіляємо їх. Наступна мебель. Прошу вас назвати меблі жовтого кольору. Жовтого кольору у нас комод, шкаф, полиці та крісло. Розміщуємо. Погляньте і назвіть мені, будь ласка, речі коричневого кольору. Коричневого кольору парасолька, шишка, жолудь та листочок. Скажіть, а ці речі до якої пори року відносяться? Звісно, до осені. Молодці! Наступне назвіть мені, будь ласка, речі білого кольору. Так, сніжинка, сніговик, шарфік та санчата. А до якої пори року вони відносяться? Звісно, пора року зима. Речі білого кольору. Тепер прошу назвати речі рожевого кольору. Резинка, бантик, заколка та грібенець. Скажіть, для чого вони потрібні? Так, прикрасити волосся.
Малята, Альфа пропонує трішечки порухатись та розвеселитися.
Гарбузова каша і пиріг, пригощав гарбуз на святі всіх. Веселиться вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Навіть не завадить дощик їм, він корисний овочам усім. І радіє вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп.
Молодці! Гарно впорались. Продовжуємо наше прибирання. Далі Альфа просить поскладати речі у ящики за відповідною формою. Тобто, подивіться, у нас є ящик квадратної форми, і вона просить вас скласти в цей ящик тільки речі цієї форми. Тобто це у нас квадрат, і нам потрібно зібрати квадратні речі. Подивіться і скажіть, які речі квадратної форми. Так, картина, шахматна доска, вікно, подарунок і кубик Рубік. Молодці, перевіряємо. Так, все вірно. Наступне. Просить поскладати речі в ящик круглий. Тобто нам потрібно вибрати предмети круглої форми. Так, це клубочок ниток, м'ячик, жучок сонечко, помідор, сонечко та рятівне коло. Перевіряємо. Молодці. Далі ящик трикутної форми. Що туди піде? Так, пірамідка, ракета, ялинка, лінійка, кусочок сира та морквинка. Дивимося.
Молодці, гарно впорались. Здається, ми все прибрали, але залишилось ще перевірити полиці. Погляньте, здається, все гарно стоїть. Але скажіть мені, будь ласка, де предметів більше? Звісно, на нижній полиці предметів більше. Скажіть, будь ласка, якими цифрами ми позначимо предмети на першій полиці синенький і на другій червоній? Звісно, на першій полиці один предмет, їх менше, а на нижній червоній полиці 3. Перевіряємо. Все вірно, молодці. Далі. Де менше предметів? Менше на нижній полиці. Їх 2. А на верхній скільки? Звісно, 3. Далі. Подивіться, скажіть, будь ласка, де більше? Вірно, їх одинаково. Якою цифрою ми позначимо і на першій полиці, і на другій? Так, цифрою 2. На якій полиці менше? На нижній, молодці. Якою цифрою позначаємо на верхній і на нижній? На нижній цифрою 1, на верхній цифрою 3. Де більше? Звісно, на нижній. Позначаємо циферкою верхню полицю 2, нижню полицю 3. Наступне. Де менше? На верхній менше, на нижній більше. Якими цифрами? На першій полиці цифра 1, на другій полиці цифра 3. Молодці! Молодці! Гарно впорались. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні робили? Так, ми прибирали кімнату Альфи. Як ми могли порівнювати всі ці речі? Так, ми порівнювали їх за довжиною, за формою, за кольором. Так, молодці. Наша Альфа дуже вдячна вам за допомогу. Вона тепер знає, що математика допомагає навести лад. Ви сьогодні чудово працювали, були уважні, розумні та активні. Дякую за увагу, молодці! До побачення!